Всім привіт! Хочу поділитися відгуком. Таким: купив переключатель, там лишу ссылочку чи номер телефону. Поміняв я тому, що його, бо поставив я лінзи. В попередніх відео, може, хто бачив, із паралелив з фарою основною. І за приблизно рік часу в мене підпалились контакти на включателі, почало диміти, горіти. Так що не повторяйте моїх помилок. І вже зразу купив з передніми і задніми туманками. Але задні туманки щось не працюють, треба з цим розібратися. Так, залишу номер, скоріше, або на Facebook лишу ссылку на продавця. Все чітко, перебраний і провірений. Знімав мені відео, як працює. Рекомендую.